Всіх вітаю, хочу зробити розклад. Путін опять починає крутити пластинку, щоб, що він не хоче з кимось домо-, з ним домовлятися, він хоче домовлятися з кимось іншим. Тобто він нам указує. Ми теж не хочемо з Путіним домовлятися, але ми не указуємо росіянам, що їм робити. Будемо домовлятися з тим, з ким є. Ось так. То давайте подивимося до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир Зеленський, його шлях. Не буде, не буде ніякої зміни влади, тому що е, ось на нього ключ лежить, колодязь, все. Оце все, що вони тут будуть тіліпати язиками, хочу, не хочу, їхні хотілки, нікого не цікавлять. Чи підтримує це бажання Путіна Дональд Трамп? Йому по великому рахунку по барабану. Ось, зірка прийшла на ключ, він влада, він президент, тут нема питань. Так, він Трампу теж не дуже то подобається, але що робити? Трамп на це не буде впливати. Так, да, він буде тут щось якось квакати, ну, толку від того не буде. Зеленський справиться. Наближення до зміни влади, да, воно існує, але ж це буде після, по закінченню війни. Так, добре. Путін хоче робити зону, оцю відчудження, чи як там буферну, чи ще щось, на нашій території. Чи реально, чи реально у дві тисячі двадцять п'ятому році ця буферна зона буде іменно на українських землях? Там їхні захвачені території. А, неясна ще ситуація з нашими землями, з нашою буферною зоною. Плани є. Планують. Так, вони планують, але вони того самі ще не розуміють, як то зробити. Не знають, як то зробити. Вони стоять перед вибором. Як же ж то зробити? Договор. Буде якийсь договор, який, знаєте, як буде п'ятдесят на п'ятдесят. Там буде і зона російська, і зона наша територія.
Не дуже то нам буде подобатися, яка жінка це висуне, може Урсула фон дер Ляєн, може ота італійка, щось якось там. Ну, вони ж вносять свої предложення вирішення цих питань. Для, для нас це буде не дуже то приємно, не дуже то нам буде подобатися. І, до речі, цей час дуже наближає. Для нас вона дуже проблемна. І ми навіть якось будемо дуже скандалити на цю тему. І все одно будемо шукати якийсь, е, от прям на постійній основі. Е, якщо тут якорь впав, то це довгий час, люди, це не швидко. Так, вони почнуть скоро, вони вже почали це обговорювати, але це не швидко, ні. А карта договору, вона, в принципі, нейтральна. Але карта е, якоря довга, вона постійна. Не то, що довга, вона постійна. Ця історія заякориться, і вона, мабуть, стане отаким от, от спот, каменем спотикання. Буферна зона. Бо ми не хочемо свої території ще віддавати під буферні зони. Рішення буде, будемо дуже скандалити ми навіть з, зі своїми партнерами. Ми будемо невдоволені, ми хочемо повернути своє. Багато людей, і особливо ще якась жінка, прикладе зусилля, буде якийсь обман, буде якась хитрість, буде якась м- зроблена дія, яка дуже негативна, закриває все. В общем, це буде не просто, люди, це буферна зона. Давайте довгожданне питання, яке ми, яке в повітрі висить у нас, чи буде в дві тисячі двадцять п'ятому році Запорізька область звільнена від російських військ. Ой, почався зьов який, йолки-палки. Але з цим будуть проблеми. Для нашого краю Запорізького будуть проблеми, перешкоди, будуть бойові дії. І це нікуди не дітися. Нікуди.
Ні. Ні. На жаль, в дві тисячі двадцять п'ятому році Запорізька наша область не повернеться в Україну. Не повернеться. І ця яка перша карта, це ж е, перша карта завжди показує саме питання. Це наше серце, наша любов. Да? Ми Запоріжжя і Запорізька область, ми неот'ємні один від одного. Ми там відпочиваємо, ми туди їздимо, там у нас ростуть, росли шикарні фрукти, овочі, все йшло оттуда, села, оці всі. Ну, це наше рідне. І тому така перша карта була. Ось, пожалуйста, йде дві дороги, два путі. Там дуже багато зрадників зараз живе. Напрямок. Дуже тяжкий буде напрямок. Кубики, зміни. Туди ми будемо в Запорізькому, на Запорізькому напрямку змінювати ситуацію. Зараз подивимось, в якому, в якому сенсі. Це наближається дуже серйозно. А ну. Ну, в гарному сенсі. В гарному сенсі. Будемо працювати над цим питанням. Але там дуже тяжко працювати. Там дуже тяжко працювати, там дуже багато зрадників. Але там є наші люди. Наближення змін іде. Плани. Поки що не зрозумілі. Е, Україна планує. Україна планує своє повернути, але, на, на жаль, е, на жаль, ще довго ця історія буде. Російські плани тягнути час, робити якусь там е, інформацію.
Вони хочуть, е, звісно, вони хочуть це собі. І вони проводять там інформацію, все оце телебачення, там оці всі їхні організації, вони будуть робити якісь праздники і таке інше. Ну, коротше, поки що люди, Запорізька область, вона буде під, під росіянами. дві тисячі двадцять п'ятий рік дно. Вивчається якийсь рух. Це буде робити Україна. Але дуже мішають люди, які працюють на Росію. Дуже заважають. Військові будуть робити якісь дуже класні речі. Ну, будуть, мабуть, їх там трошки, трошки палити. Це те, що було по Запорізькій області.